Протягом мільйонів років піраньї були одними із найстрашніших хижаків на землі. Про їхню кровожерливість складалися легенди. Існує від сорока до шістдесяти видів піраній. Більшість з них боязкі за своєю природою і збирають м'ясо інших риб і туш, які знаходяться у воді. Хоча червона піранія найагресивніша і найнебезпечніша. А водяться такі хижаки в основному у водах Амазонки. Однак у наші дні у водоймах Європи та Америки теж стали зустрічати піраній. Але що б було, якщо б на вас напала зграя цих яскравих хижаків, що швидко рухаються? Як би ви себе почували? Як врятуватися в такій ситуації? Піранії існують дуже давно. Скам'янілі свідчення вказують на те, що предки піраній в Південній Америці існували двадцять п'ять мільйонів років тому. А сучасні піранії, яких ми знаємо і любимо сьогодні, живуть тут два мільйона років. Отже, у сьогоднішньому відео ми уявимо ситуацію, при якій ми потрапили у річку з кровожерливими піраніями. Крок номер один. Будьте якомога спокійнішими. Піранії – хитрі хижаки. Якщо ви запанікуєте і почнете метатися, це скаже хижакам, що у вас проблеми, і вони почнуть роїтися навколо вас. Робіть рухи повільними і неквапливими. Крок номер два. Не створюйте шуму. Піранії мають відмінний слух і знаходять жертву за лічені хвилини. Мілководдя майорить піраніями, які перебувають в пошуках здобичі. Як тільки вони знаходять ласий шматочок, вони акустично спілкуються один з одним, що сигналізує про початок бенкету. Тому важливо, щоб ви робили якомога менше шуму. Не кричіть і не метушіться, дійте обережно. Крок номер три. Пливіть глибше у воду. Напади на людей почастішили за останні десятиліття. Вчені вважають, що це викликано збільшенням гребель на річці Амазонка, що уповільнює течію і привертає плавців. Ця повільна, тепла, чиста вода підходить для плавання. Це саме те, що люблять піранії. Якщо можете, тихенько рухайтеся до більш глибокої води, де холодніша і швидша течія. Течії можуть бути небезпечні самі по собі, якщо ви не дуже добре вмієте плавати, але вони допоможуть захистити вас від небажаного нападу піраній. Крок номер чотири. Захистіть свої руки і ноги. Відкриті руки і ноги – основна ціль піраній, так що захистіть ці ділянки перед тим, як ви потенційно потрапите у воду, де кишать зграї піраній. І це допоможе вам пережити неприємні укуси. Не забудьте взяти з собою шкіряне взуття і рукавички. Так, в одній із книг колишній президент С Ш А Теодор Рузвельт описав свої пригоди в джунглях Амазонки, де він був свідком того, як корову пожирали до кісток піранії.
Все ж малоймовірно, що ви потрапите у річку з кровожерливими піраньями, але якщо з вами трапиться така пригода, ви вже знаєте, як діяти в такій ситуації. А ми бажаємо вам не потрапляти у неприємні ситуації, але бути завжди готовим до неочікуваних подій. Також, друзі, чекаємо на ваші коментарі, ставте лайк і не забувайте підписуватись на наш канал.